Всім привіт! Це я, Ярикос Кокос, і сьогодні ми будемо грати у різні сервери у Майнкрафті. Перше це буде хайп, я забув, як це буде. Погнали, коротше. Так. Все, я зареєструвався. Так. Думаю, сьогодні ми будемо грати у Bed Wars. Погнали. У нас командний режим. Так, що? Ось сюди. Та господи. Е, добре, я не знаю куди. Все, погнали, погнали, погнали. Ми будемо збирати залізо зараз. Все, в мене вже є сім золота. Покупаємо це. І, звісно ж, покупаємо, покупаємо шерсть. Потім все застраємо. Погнав, погнав, погнав. Я не знаю, чому я хочу зробити себе як про, але я взагалі не вигравав ніколи у Bed Wars. О, до нас строїться!
Дивись, я заказала тобі три книжки. Цій дівчині, яка
Де вони там? Опа.
Ну, дивись. Да, да, ну дивись, дивись, це всі три книжки у неї є. І вона пише, а, вона хоче, щоб я зробила предоплату вісімдесят гривень, доставка в одну сторону.
Погнали. Що я роблю? Блін, я здох! Якщо що, це мій не основний аккаунт. Це мій твій. Так, погнали. А звідки в нього топор? Я теж хочу. Та тихо. Е, Я хочу купити топор і потім вам взагалі отак тиш, тиш, тиш топором. Все, в мене супер-пупер, дупер, нупер, супер, най, нупер, нубер. Я не можу. Я не можу його покласти, що? Зараз топориком. У, у, на! О, господи, пацани! Все, мені треба звалювати звідси. А що нам тепер робити?
Я бачу, начебто рибка.
Пацан, я до тебе. Нас залишилося четверо, як і всіх інших. Жовтих троє. Так в них тоді кровать зламали. Давай. Ні, я програв. Все. Так, давай. Думаю, у червону команду. Стоп, що? Вже? Добре, допустимо. Я не знаю, як так вийшло. Просто не знаю. П'ять, чотири, три, два, один. Погнали, дядя! Погнали, дядя. Коротше, мій план — це купити топор. Тому що топор краще на комп'ютері працює, ніж меч. Все, топор є, погнали. На когось нападати. А, ні, ще мені. Мені ще блоки є, хоч якісь потрібні. Я путаюсь. Мені ще ж блоки хоч якісь потрібні. І краще навіть вже броню купити. Але поки що так. Я здох. Я просто впав. Якого фіга? Іноді Бонні казалось, що він повний дебіл. А цей Бонні був Ярикос Кокос, котрий просто впав в самому началі. Початку вийшов. Та так. Так, все, погнали. Все, чекаємо. Уді, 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 уді. Так, все, чекаємо. Ось сюди. Це тут хтось з наших був.
У-у-у. Це добре. Все, в мене вже є п'ять ізумрудів, це дуже добре. Це мені потрібно. Якщо я тільки його не прокакаю. Так, блоки мені теж потрібні. І ще одне золото. Де золото? Так, все. Прокачка. А. А що можна купити за ізумруди? Угу. Чотири. Це саме. А що ще?
Дівчинка, ти казала, твоя фізкультура.
Угу. Так пофігу. Все, треба тут заставити обсидіан замість шерсті. Один є. Тут є. Що ти робиш, пацан?
Мусор есть?
Погнали далі. Я вас ненавиджу! Все добре. Ми нападаємо на синіх. Поки що все добре. Я допоміг вбити одного синього. Зостався останній. Я знову здох. Победа! Точніше, перемога! Юху! Ой, господи, що я роблю? Все. Думаю, поки що це все. Чи можна ще на щось пограти? Що це? О, ні, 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 я таке не хочу. Зараз. Ми поки що тут трошки пограємо. Я не знаю, де ми взагалі. Але в мене майже нічого немає. Так, ну тут мені нічого не... Е!
Ну, чому не можу? Я не можу битися. Чому? Зато в мене п'ять мільйонів монет. Куди йти? Що це таке? What the hell, bro? М, Я не знаю де, але я хочу купити якісь круті... Круті речі. Ну все, ну все, вам хандри.
Фу,
Oh my God. Ну, я все куплю. Топор, щит дьявола. Арбалет в мене є. М, Що ще можна? Ну, що більше нічого, магазин. Аукціон. Нічого собі. сорок ми... Та в мене всього стільки є. Я ще забув кое-що і пробачте, будь ласка. Я забув купити. Ой, ні, не так. Все. Ендерперли мені вони потрібні. Багато. Все. Більше не знаю що. А ось і тотем безсмертя. Покупаємо. Все. Ну, зараз я їм покажу. На-на-на-на-на. А я забув. Яблучко, яблучко. Погнав. Тобі, тобі кінець. Кінець. Все, я тут, я тут. Oh my God! Я нічого не бачу взагалі. Ну все, зараз я їм покажу, хто тут Сігма. Все. Одна є. Друга є. Погнали! О, ні, о, ні. Давай. Ти ж бафнувся. Іди сюди. На, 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 на.
А! Господи. Ой. Єма. Погнали далі. М, Ой, що я роблю? Що я роблю? Я должен захватити цю башту. Або як там її? Та господи, на! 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 Ну добре, думаю, поки що це все. Всім пока. А з вами був я, Кокос. Всього найкращого.